Друзі, всім привіт! З вами Serh1, і сьогодні я буду грати на фрізі з відключенням припасів. Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик захоплення прапора. Ну і зараз ми поглянемо, на що він здатний. О, кріт залітає. Так, і мене виносить магнум зразу з ходу. Так, а ну попробуємо запустити гранаточку. Блін, мабуть, галімо запустив, якраз по мені рельсуха залетіла. Так, тут бачу, хтось є. Фріз. Фріз тушить з підривником. Так, залітає кріт, попробую під шумок вивести. Ага, вивіз називається. Так, і мене виносить магнум. Так, а є страховка від команди чи нема? Нема страховки. Так, виносить мене рікошетик. Так, ну я трошки пограю і далі поміняю модулі. Так, сподіваюсь, що цього разу нормально граната залетить. Ага, походу граната не залетіла. Так, Фріз взяв модуль від мене. Так, ну то таке, головне, щоб імунітет не взяв. А він, походу, підривника взяв. Так, хтось наш намагається вивести. Попробую страховочку дати. Нормально, є доставочка. Красавчик Ром. Так, поїду, попробую забрати ядерну енергію. О! Гранатка добре залетіла.
Так, ну якщо рісуха мене не знесе, то я зроблю доставку тут. Чікс. Непогано, є доставочка. Так, і мене хоче винести магнум. А магнума, мабуть, підривник стоїть. Чи ні? Виносить мене релька. Ого! Замінували наші як. Ну добре, хоч деф є. Так. О! Нормально ще й граната залетіла. Є доставочка. Так, поїду, позабираю всі припаси. Ага, вже Васпік мене побачив. У Васпіка бомбочка є. Так, залітає кріт. Ну, критує часто цей пристрій. Мені подобається. Так, що він там ставить, чи що він робить? Чи він ще хоче пограти? А, може, скинув комусь прапор. Так, і все, походу, остання доставочка. І ми виграємо цю каточку. Друзі, якщо вам сподобався огляд на фріз з відключенням припасів, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.